Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Хто це є той, що велить вітрам і воді, і вони його слухають? Це є Творець. Це той, що сотворив небо і землю. Господь Бог творить своїм всемогутнім Словом, бо, як написано, спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. І що то є за Слово? То є друга особа Божа з Пресвятої Троїці. І читаємо в Євангелії від Івана, першій главі, 14 стиху, читаємо: «І Слово сталося тілом і поселилося між нами, і ми бачили славу, славу єдинородного від Отця». Слово поселилося між нами. Господи, а то, що я говорю, це то саме Слово? А то, що інші люди говорять, це так само то є Слово, що втілилося споміж нами. Так, ми створені на образ і подобу Божу, і ми також маємо здатність говорити, спілкуватися. Це особливий дар комунікації, коли ми ж покликані жити у спільноті, а якщо ти живеш у спільноті, тобі треба вміти спілкуватися. Є дуже багато людей обмежених, так, які, живучи в спільноті, не чують, не можуть говорити, є німими, так? Є люди, які не бачать. Бо якщо ти бачиш, то можна говорити мовою жестів, але коли людина ще й не бачить, то їй це ще складніше. І десь у чомусь ми обмежуємося через те, що не можемо спілкуватися. Це наслідок людського гріха. Внаслідок гріховної людської природи ми світ постійно підпорчуємо, а Господь Бог його постійно підправляє. Дивіться, як в простій формі євангелист старається показати про той період, коли Господь Бог, перебуваючи в тілі, будучи з учнями своїми, і вони його послухали, він каже: «Пливем на той бік, пливем». І що відбувається, коли Христос не бодрствує, а коли Христос заснув? Людина мусить відпочивати, так вона створена, що вона мусить відпочивати. І в часі відпочинку в ній виробляються певні хімічні речовини, які виробляються тільки під час сну. Так? Наприклад, такий елемент, як кератин, так? Виробляється тільки під час сну. І людина для того, щоб його поповнити, вона мусить спати.
Щоб людина відчувала відчуття якогось задоволення, бажання щось робити, вона мусить відпочивати. І от Христос лягає відпочивати. Що робить природа? Природа починає воювати. Вітер, хвилі. І вони будять: Господи, загибаємо. І знаєте, що я звернув увагу? Учні, які всі майже були рибаками, кричуть: «Вставай, Господи, бо гинемо, море, ми пропадаємо». Що сталося? Що сталося з рибаками, скажіть мені? Вони привикли, що є Христос, який постійно за них дбає. Нема їсти – не проблема. Хлібів поблагословив, все. Нема там, хто захворів, все, ходіть сюди. Господи, він тут слабий, там, та полікуй його. Інші приводять хворого до Ісуса, каже: «Господи, оздоров сина, каже, бо я привів до твоїх учнів, а вони не могли». Ми привикли до Бога і розслабилися. Забули, ким ми були. Як оті апостоли в човні. «Господи, рятуй нас, бо ми гинемо, загибаємо». Вже таки гинете. Ну, прямо випадаєте за борт і то, так? Ні. Ми привикаємо, знаєте, до заступництва, як мала дитина. Знаєте, як мала дитина. Перший раз, коли була небезпека, вона прибігла до дитини, до мами. Дитина прибігла до мами і відчула, що оцей сам прибігти мамині обійми, це все захищає. І потім вона прибігала вже до мами не так в якійсь небезпеці, а так, як вона собі вже починала, ну, найменшу нагоду, щоб скористатися, щоб прибігти. «Ой, мамо, та мені страшно, так я так боюся, мамо». І мама так, ой, так до дитини. І дитині так подобається, що мама так в особливий спосіб нею опікується. Ми часом до Бога теж так прибігаємо. Прибігаємо, як мала дитина. Просто лиш би якась нагода була. Я щось захмарилося: «Господи Боже, рятуй. Ой, Божечку, рятуй, так боюся, так мені страшно». І каже Господь Бог, як до цих апостолів: «Де ваша віра, маловірний?» Чи хоче мама, щоб та дитина була постійно малою? Чи може мама хоче, щоб дитина підросла?
Ви теж були дітьми. І ви хотіли бути малими, але ви підростали незамітно, хотіли ви того чи ні, і стали дорослими, і слава Богу. Інакше немає змісту життя. Щоб дитина постійно залишалася малою, вона повинна в дитинстві померти. Чи хочете ви того? Ні. Ну, то дайте дитині можливість підрости. Рівно як вона зростає. І тому Господь каже до учнів: де ваша віра, маловірні? Я ж вас учу і укріпляю у вірі. Чому ви не хочете зростати? І знову показує приклад. Каже до вітрів: затихніть. До води каже: заспокійся. І настала тиша. Тиша така настала, яка налякала учнів ще більше, як у ті хвилі. Бо вони побачили присутність Бога реально тут і зараз. Чи ви хочете, щоб Господь Бог над вами теж чинив такі всякі речі? Ви зрозумієте, що після того, як Бог зробить чудо, і ви станете свідком того чуда, а потім через певний період часу почнете знову той самий спосіб життя, який був. Слабка віра, байдужість, то кара буде інша. Тому дорослішайте в Бозі, дорослішайте перед собою. Перестаньте бути діточками, які постійно біжуть до мами. Ой, мама, мені так страшно, там якийсь зайчик прибіг. Будьте дорослими у Христі. Укріпляйте свою віру. Ставайте самі прикладом віри. Щоб вже до вас хотілося прибігти і відчути захист. Щоб хотілося до вас прийти і відчути притулок. Будьте правдивими учнями Ісуса Христа. Не дітьми, а учнями. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!